Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Літо – це пора сонця й тепла. Рано сходить сонечко, будить пташок, квіти і нас з вами. Літо – це зелена трава, пухнасті хмарки в блакитному небі, дзвінкий сміх дітей у дворі. Влітку розквітають різнокольорові квіти – маки, ромашки, волошки. Літають метелики, дзижчать джмелі, співають пташки. Літо – це смачні ягоди, червоні полунички, смородина, солодка малина, соковиті кавуни і стиглі абрикоси. Літо – пора різноманітних забав. Можна купатися в річці, озері, морі, засмагати, бавитися з піском, будувати замки з нього, ловити мильні бульбашки, запускати повітряного змія, бігати босоніж по траві, малювати кольоровою крейдою на асфальті, кататися на велосипеді, самокаті, бавитися з друзями на майданчиках. Влітку дуже цікаво подорожувати з батьками, ходити до лісу, їздити на риболовлю, влаштовувати пікніки на природі, збирати польові квіти, розглядати метеликів та жуків. Вирушаємо на відпочинок до річки. Що ж ми візьмемо з собою? Влітку весело, тепло й цікаво. Це час канікул, відпочинку, подорожей і пригод. Літо, мов казка, яскрава і чарівна.